Чорноброва, сіроока, з довгою косою дівчина. Настя із позивним Бусінка. Їй лише 24, а вона вже керує групою бойових медиків.
Моє військове життя почалося з того, що в мене мій батько був служивець 15-го року, і мені дуже хотілося теж йти в військо, але я тоді була ще мала. Це той випадок, коли там тато служить, а я ще в школі там йому картинки малюю і сітки плету.
До лав ЗСУ дівчина стала у 2020 році. Тоді їй було лише 18. Починала звичайною санітаркою. Велику війну зустріла вже на фронті. Дослужилась до начальниці медпункту у 128-й бригаді «Дике поле». Саме вона приймає заявки на евакуацію поранених та віддає накази.
Ми можемо їхати за одним трьохсотим, а вивезти можемо 8. Можемо їхати за двома, а вивезти можемо одного. Тобто воно завжди по-різному. Сказати конкретно, ну мені здається, кожного з моїх медиків запитати, скільки ви вивезли, вони скажуть багато, але ніхто не скаже цифри. Насправді, ну ніхто не рахує.
Бусінка зізнається, найтяжче у роботі – це чекати, адже під час евакуації ситуації бувають різні.
Хочу сказати, що неважливо, в якому стані тіло, важливо те, що вдома його чекають в будь-якому випадку. Навіть якщо він вже загиблий, навіть якщо він поранений без кінцівки, але його вдома чекають. І для нас важливо реально евакуювати хоча б щось, аби вдома знали, що це він, і достойно поховали.
Що таке втратити рідну людину, Настя відчула ще у 2022 році, коли на фронті загинув тато. Оберігати дівчину став рідний дядько, який перевівся до неї у бригаду.
Ми не дуже довго разом послужили, тому що на Пасху, на великий такий день, на Великдень, в мене, можна сказати, реально забрали в мене мою рідну людину. Ось так. І завдяки моїм хлопцям я постійно про це розповідаю, тому що це для мене стало прикладом і мотивацією двигатися в своєму направленні більше, тому що завдяки моїм хлопцям нам вдалося зробити евакуацію.
Мама Бусінки теж на фронті, пішла воювати, коли втратила чоловіка та брата. Анастасія рятувала життя не тільки побратимів, а й цивільних з найгарячіших точок, потрапляла під обстріли.
У мене є тепер два ангела-охоронці, які дійсно мене бережуть, які дійсно мені допомагають у вирішенні якихось питань. І повірте, я не один раз реально була свідком того, що мене могло б тут уже не бути, а я тут сиджу.
Бусінка дуже хоче, аби війна закінчилась. Що буде потім, вже намріяла. Велика дружня родина і діти, такі ж сіроокі і усміхнені, як і вона сама. Артем Ліфінцев, Іван Пономарьов, ДніпроTV.